Медсестер, фізичних та ерготерапевтів, які допомагають відновлювати здоров'я пораненим військовим, навчають у Вінниці. Медики з різних регіонів України опановують сучасні методи реабілітації на базі реабілітаційного центру обласної психоневрологічної лікарні. Саме він визначений одним із семи у державі, який працює за програмою Всесвітньої організації з охорони здоров'я.
Будемо згинати, робити згинання в кульшових суглобах, тобто з опором. Тобто я буду робити опір, а ви будете згинати.
Олександр Конончук лише рік працює реабілітологом в Житомирській лікарні. Разом з ерготерапевтами та медсестрами своєї лікарні приїхав до Вінниці, щоб перейняти досвід в колег та створити команду, яка допомагатиме відновлюватись ветеранам російсько-української війни.
Є нове, що я, скажімо так, для себе відкриваю. От навчання проходить динамічно, тобто ми бачимо пацієнтів, які тут знаходяться, і, в принципі, дуже цікаво.
Під час тижневих навчань фізіотерапевти, студенти вчаться оцінювати стан пацієнтів, розробляти план лікування та підбирати комплекс фізичних вправ.
Це більше практичні навчання. З самого початку, коли визначалася концепція, ми саме про це говорили, щоб не дублювати зусилля університетів. Тобто ми концентруємося більше на стажуваннях, на практиці, на відточуванні таких дуже практичних навичок, які кожен день потрібні фахівцям з реабілітації. Зараз навчання проходять три команди з різних областей. Вони дзеркальні до нашої команди тренерів. Це лікар ФРМ, це фізичний терапевт, ерготерапевт, асистент фізичного терапевта і медична сестра.
Займаються фахівці із пацієнтами реабілітаційного центру обласної психоневрологічної лікарні. Віталій Ковганич в грудні 2024 року отримав поранення на Покровському напрямку та втратив обидві ноги. Нині лікарі готують захисника до протезування.
Прилетіла міна під ноги. Скільки треба, стільки й навантажую, скажімо так. Це все одно в мою пользу, так що не жаліюся, <laughs> можна сказати.
У 2024 році навчання лікарів фізичної та реабілітаційної медицини пройшли 8 команд з різних областей України.
Вони проходять навчання неділю тут на базі нашого реабілітаційного відділення, потім вони їдуть до себе в свої лікувальні заклади, в свої центри, і там під дистанційним керуванням, скажімо так, проводяться зуми під керівництвом наших фахівців, вже виконують реабілітаційну допомогу.
Для навчання команд реабілітологів Всесвітньою організацією охорони здоров'я було обрано 7 центрів в Україні. Одним із них є центр реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».